Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми разом з вами знову будемо продовжувати нашу кампанію за нацистську Німеччину періоду з 1944 року. І, як ви бачите, дожили ми до 21 лютого 50 року. Це було неймовірне проходження, але сьогодні я буду його завершати, тому що для тих підписників, які трошки бачать стратегічно, можуть мислити стратегічно, ви видите, наскільки війна зайшла в глухий кут. І ми, переживши 44, 45, 46 рік, самі тяжкі такі роки, як здавало бися для німецького рейху, і ніщо би не мало зупинити нас, але союзникам, попри всі їхні жертви, попри всі їхні многомільйонні жертви, на які вони пішли, вдалося переломити хід історії. Вони висадилися в Брюсселі, неодноразово висаджувалися тут, у них є перевага в авіації. Я наношу стратегічним озброєнням по Лондону та по Британії удари, але вже фактично немає сил, немає чим атакувати, немає бригад, які укомплектовані. Тому закріпилися вони в Брюсселі, закріпилися вони в Бельгії та на французькій землі біля Дюнкерна. Я виконав, по суті, всі вивчення, які були доступні, майже всі, адже по стратегічному такому стандартному шаблону у нас вже нема на що, по суті, вивчати. Якщо брати по витратах і втратах, то ми бачимо, що 17 мільйонів з нашої сторони і більше 35 мільйонів зі сторони союзників, які понесли в ході Другої світової війни. Це дуже велика цифра. Я не здивував бися, якщо б ми розпочали з 39-го року наше проходження і дограли би до 50-го року, то я впевнений, що там би було більше 60 мільйонів, можливо би такої ситуації у нас не було на фронті. Але так як ця модифікація Downfall дає нам нагоду пограти з 44-го року, ми змогли вижити і пережити 44-45 рік, переломити хід в 46-му, 47-му році, 48-му якось протрималися. Ну, але в стратегічній основі, не маючи сильних союзників, покладатися нам, по суті, не було на кого. В Європі або маріонетка, або слабі такі слабохарактерні союзники, плюс до того у нас підтримка війни 0%, підтримка стабільності 65%, висадка в Італії, на Сицилії, в Брюсселі, в Іспанії, в Франції, а також Португалії, не дає нам нагоди на фоні того, що ми змогли, по суті, перемогти Радянський Союз. І не дивлячись на те, що союзники між собою пересварилися, вони продовжують і між собою ведення бойових дій та боротьбу, но ніщо нам не допомагає. Хоча у 50-му році, в травні, в кінці травня, я зміг якось прорватися, десь якось до Барселони дійти, трошки це покращило ситуацію, тому що я взяв Барселону, захопив Тортоса, а також знищив їхню логістику. Но союзники висадилися в тил португальського фронту, і, як ви видите, маючи переважну кількість моєї армії, нам немає куди наступати і ким, по суті, наступати. Італію вони розсікли, Тут біля Швейцарії теж висадили свої десанти, захопили Нідерланди, захопили французьку вже територію, йдуть на Париж, звільнили та вже й захопили наші території. Хоча в нас є тут перевага, но важко, нема слів. От що тут робити? Плюс до того, хотів би наголосити на тому, що із-за слабої підтримки війни навряд чи ми зможемо довго триматися. У нас, по суті, відкритий фронт біля Берліну. І 3 червня 50-го року, я гадаю, що союзникам достатньо захопити ще пару міст, стратегічних міст, і не доведеться їм там, ну не знаю, наприклад, воювати до останнього свого солдата. Вони домоглися свого перелому. Я знімаю капелюха перед ними, того що ця кампанія була, хоч я її і програю, і певно, що і програю, але особисто я, як автор YouTube каналу «Альтернативна історія», і як гравець, і, можливо, як і глядач, бо дивлюся час від часу свої відеоролики, де побачите, в чому я помилився, чому ні. Хочу сказати, що отримав я масу позитивних емоцій, плюс до того отримав безцінний досвід. Адже разом з вами, з вашими порадами, новими шаблонами, порадами у стилі там ширини фронту, на що треба робити акцент, ми якось намагалися принести Німеччині перемогу у Другій світовій війні. Ну, моя помилка була, якщо брати от стратегічно мислити, вона не була в тому, що я вигравав ті кампанії. Я робив акцент на перемогах у кампаніях, тобто італійська кампанія, Оверлорд, не дати там союзникам висадитися 6 червня 44-го року, контратакувати Радянський Союз. Це все було прекрасно, дивіться. Навіть тепер, 12 червня, на фоні того ворогові моєму не довелося захоплювати величезну кількість моєї території. Слаба підтримка до війни, люди капітулювали, в нас не є бажання вже воювати. У мене особисто самого нема бажання воювати з ними. Хотів би ще сказати такий важливий нюанс. Моя єдина стратегічна помилка була і полягала в тому, що я після розгрому в Італії та у Франції і після розгрому Радянського Союзу, суттєвого такого розгрому, ми не перекинули свої погляди на Велику Британію. Її треба було топити іще у січні 44-го року, до моменту висадку, до моменту їхньої мобілізації. Оце моя була велика проблема і стратегічна така поразка, яку я наніс Британію. Як і Гітлер не добив, так і мені треба було її добити. Але ми зробили акцент на Москві, на Радянському Союзові, на файну картинку, на тому, що ніхто не може нас зупинити, і тому ми маємо те, що маємо. А ми маємо те, що нова столиця Третього рейху становиться Москва. Ті території я хотів би створити там Московію, рейхкомісаріат, але, як просили мене навіть підписники, на кшталт, от як ми вже зробили з Україною та Остландом. Цього я робити не можу, бо немає у нас такого рішення. Східня армія ще зберігає свою боєздатність, і тут у нас, по суті, немає альтернативи. Якщо, ну, моя тепер задача стратегічно Аби якось от війти в історію як лідер, там, як політичний діяч. Моя тепер стратегічна задача, чесно кажу вам, говорю як є, це нарешті дожати Радянський Союз. Писали ви мені, щоб я дожав Радянський Союз. Я його навмисно не дожимав, тому що мені було вигідно на противоборство між Сполученим Королівством, американцями та Радянським Союзом. Мені було вигідно те, що союзники відправляли на свої дивізії в цю тайгу, Сибір. Вон так само, хоч ми і не просувалися, але і ворог не просувався. Тут було зосереджена величезна кількість їхніх дивізій. Я контролював ситуацію, це йшла війна на виснаження. Мені було вигідно не добити Радянський Союз. Але тепер, коли Західний фронт пав і більше 150 дивізій моїх здалися без бою, по суті, вони не послідували примеру східної групіровки моїх військ. Ми втратили 7 мільйонів 64 670 тисяч, 234 дивізії залишилося в моєму розпорядженні із майже 500. Ну і тепер моя задача, як я вже і наголошував на тому, іти на Казань, добивати Радянський Союз, що хоча б війти в історію як людина, яка перемогла Радянський Союз, але програла велику війну. Бачимо, що Західна Європа звільнюється, безліч новин лунає із Західного фронту, це і не дивно, союзники тріумф. От вони празднують свій тріумф, це заслужено, того що те, що вони зробили, тим, оцей бот, тим способом, яким вони мене взяли, неймовірний. Вони, по суті, послідували примеру Радянському Союзові, це масіровані штурми, це постійно жертвованість, жертовність, жертовність і ще раз, не дивлячись на всі свої жертви, вони атакували, атакували, атакували. Здавалося б, що це безумство, але воно спрацювало, бо тут, там, тут, там, і потихеньку воно зробило свою справу. А також друга стратегічна помилка моя була те, що я не дообороняв Португалію, не мав сили, чесно кажучи, хоча міг виділити на це, і запросив Іспанію у моє противоборство в Другій світовій війні. Іспанці виявилися неефективними союзниками, тому їх треба було рятувати теж, і ви бачили самі картину. Вони трошки відтіснили у Португалії союзні війська, але програли вже на своїй території, що дало змогу союзникам відкрити новий фронт, а мені, ну, по суті, я був повинен порушити свій баланс захисту Західного фронту. Тому що вздовж майже основного такого берегової лінії оборони, яку я будував і яка працювала з 47-го року, довелося зняти боєздатні часті, щоб якось стримати та витіснити ворога. Це стало поганою, зробило зі мною поганою шуткою, жартом. І врешті-решт ми маємо те, що маємо. Тут вдарили, там вдарили, і в результаті вони виграли західну боротьбу за Західний фронт. На фоні з низькою підтримкою до війни ви виділи, що їм довелося лише захопити Берлін, там захопити ще якийсь нам Рейнланд, Мюнхен, Нюрнберг і, по суті, центральна Німеччина, історична Німеччина капітулювала, та немає нагоди от уже і сили боротися далі. Ну, тим не менше, в історію ми все одно війдемо, як країна, яка змогла перемогти безліч армій світу, Якщо би не помилки, які я допустив на початку своєї кампанії, то, певно, вони би давним-давно вже капітулювали. Якщо брати логічно, то якби мені вдалося, чесно кажучи, ударити по Британії в 44-му році, 45-му, та змогти їх перемогти, ми би не мали от того, що ми маємо тепер. Я би легенько виніс Радянський Союз в ході Другої світової війни, а як кажеться, якби от Радянський Союз був винесений нашими військами, то ми би, по суті, виграли Другу світову, бо нам залишилося ще було б боротися за Африку, за Близький Схід, ну і, напевно, з америкосами на їхній вже території. Або, якщо з історичної складової, можливо би якось був би статус-кво, і ми би завершили кампанію, ніколи не завершуючи Другу світову війну, так би мовити. Тим не менше, жертовність уже і наших військ зростає. Я масово іду на Урал, намагаюся взяти резиденцію Йосифа Віссаріоновича Сталіна. Сталін розуміє, що Гітлер програв цю війну, але він не думав і не очікував такого розкладу сил, що сталінська радянська Росія, вже яка залишилася, от, по суті, з їхніми республіками, бо європейську частину ви захопили, та захопили союзники і середньоазіатську частину, та сталінська Росія, яка залишилася, вони не очікували те, що німецький рейх зробить ставку не на тотальній обороні тих територій, які він захопив, а на добиванні Радянського Союзу. З однієї сторони, це логічне рішення, з іншої сторони, от так як ми тепер будемо ділити Радянський Союз, а союзники відтяпають величезний клаптик цієї території. Хоча ми і взяли і розгромили їхню армію та захопили основні стратегічні місця, такі як Петербург, Москва та Сталінград. Але що можу сказати? Можу сказати те, що союзники будуть мати вплив дуже суттєвий на перерозподілу, по суті, цієї великої території. Йдемо на Волгода, бо залишається не так багато часу у нас під кінець 50-го року, і до того ж не так багато місць, яких ми зможемо та повинні капітулювати якомога швидше. Ворог має майже 99, майже 100% капітуляції. Тут буде, дивіться, Беніто Муссоліні втрачає свою владу, союзники з ними впоруються, розправляються, по суті, з його злодіяннями. А я також надіявся, що італійська кампанія, яку ми виграли в 44-му році, допоможе Італія нам у протиборстві далі, але, як ви бачили, весь час нашого проходження ми сам на сам були з ворогом. Союзники наші були безпорадні, і це великий мінус от ведення Другої світової війни, того, що Німеччина, по суті, сама залишилася у фоні такого глобального конфлікту. До того ж, і за того, що мені доводиться перенаправляти і швиденько йти, Ми втратили додаткові дивізії, але врешті-решт Радянський Союз я зміг капітулювати. Тому це те, що так ми довго чекали та надіялися, що наблизиться якомога швидше, ми разом з вами бачимо таку ситуацію, що Радянський Союз капітулював, він здався, Сталін був, напевно, десь захоплений чи союзниками, чи нашою армією, то вже не грає ніякої ролі, але його вже нема точно у віртуальному житті. Тому та частина Російської Федерації чи Радянської Росії, яка залишиться у складі нової Росії, вона буде, певно, що воювати проти нас, бо моя задача – це взяти великий флот від Радянського Союзу, по очках це мені дається можливість така. Ну, а друге – це захопити європейську частину Радянської Росії. Як такого зробити васала, свого васала Радянський Союз у мене можливості немає, хоча я би це зробив. Якби ми воювали сам на сам із совєтами і перемогли їх, то я би, напевно, звільнив та зробив маріонеточними країнами кавказькі держави, такі як Грузія, Азербайджан, Арменія, захопив би, напевно, звільнив би такі країни, як Білорусія, чи зробив би з них рейхкомісаріати, і Московія в тому числі, от як щось наподобі The New Order Мода. Або взагалі лишив би історичні території Російської Федерації, от сучасної такої, якої ми її бачимо тепер, до 2014 року. А все решта зробив би сателітами, васалами, які би допомагали мені, ну, по суті, вести чи бути плацдармом у подальших моїх завоюваннях. Але натомість не так сталося, як гадалося, і ті території, які я захопив та поступово намагаюся приєднати до себе Радянського Союзу, це великі обширні території. Ми видимо, що союзники теж багато відтяпують від мене цих уже переможних очків. Дуже багато американці тут зіграли такий жарт. Хоча от американці як такі і не дуже от мають властивість і вплив в ході совєтської кампанії зі своєї сторони, а також з моєї. Там більше от британський десант працював, до того ж от окраска була саме британська, але так як голова союзників, вони вирішують долю радянської Росії та будуть, по суті, вирішувати долі уже нашої німецького рейху або ж тої Німеччини, яка залишиться. Цікаво, що зроблять вони з нами. От чесно, мені цікаво того, що на фоні от такого пекла, якого ми пережили і якого спричинили світові, я думаю, що нас можуть просто анексувати і не дати нам жодної території. Ну, але 6 серпня 1950 року празднується велика перемога над Радянським Союзом. Союзники окупували значну частину Радянської Росії, плюс до того Ми видимо, що сама Росія, яка залишилася на чолі там середнього азіата, вона стала маріонеткою Сполучених Штатів Америки і буде з нами от проводити продовження даного конфлікту. Після капітуляції СССР 187 дивізій, які були направлені там, я бачу, що ця війна вже програшна. У нас залишається не так багато часу. Спочатку я думав, що ми будемо обороняти Рейхкомісаріат Україна, Рейхспротекторат Україна. Але з іншої сторони, на фоні того, що у нас 0% підтримки до війни, і Рейхспротекторат України являється нашим маріонетком. Дивіться, історія двох міст. У нас є можливість змінити міста Ленінграда та Сталінграда, їх перейменовуємо на більш німецькі такі міста. За них було пролито дуже багато віртуальної крові, то що це логічне рішення. Гітлер у своїй агонії, бо це вже така конвульсія, намагається якось зібрати свою армію, яка ще трошки десь локально тримається. А тепер моя задача, можливо, побудувати лінію оборону у Україні або прорватися до Берліну та звільнити центр світу, Берлін. Ну і, по суті, так би мовити, переломити може знову ж таки хід війни і продовжити наше проходження на дві серії далі. Тобто я ізначально думав собі такий план, що якщо от наша армія, яка прийде із Східнього фронту, перенаправиться на Західний фронт, ми проберемося до Берліна, звільнимо Берлін, то у нас буде шанс знову переломити хід війни, бо 200 дивізій це й не так мало. Але союзники атакують Київ, нашу українську столицю, ядерною зброєю. Там було зосереджено декілька наших дивізій, вони сильно були потрепані в умовах ядерного такого апокаліпсису. Ми от повинні були побудувати таку лінію оборони, щоб якось стримати. Але я бачу, що поки що у союзників немає тут достатньої кількості своїх військ, ну але в них вже налагоджена логістика і тому подібне. Тому, так би мовити, от пробую їх йти на Варшаву і йти по польській державі. От захопили ми західну українську територію Львів, вони контратакують, йдемо на Станіслав. Тоді у мене созріла ідея, що може ризикнути і зробити те, що я вам раніше сказав, відновити контроль над Берліном та над самою історичною Німеччиною. Бо армія як такова в нас зберігається, ще є достатньо 2-3 мільйона у строю. І якщо нам удасться встигнути, то буде це дуже файно. Ну але якщо не вдасться встигнути, то це буде фіаско, походу, у нашому протистоянні. Ну що ж, друзі, наша кампанія як така, ви видите, була дуже цікава. Я <laughs> здивований, наскільки швидко капітулював Рейх, історична територія, наскільки швидко вона була захоплена союзниками.
Я думав, що наш ліміт капітуляції буде набагато більший і набагато сильніший, але не так сталося, як гадалося. Хід війни ми вже навряд чи зможемо змінити, але в історію ми війшли як і нашого каналу, так і в історію віртуального проходження даного такого цікавого на нашому каналі. Ми точно увійшли і своє імено у історії на віки вкарбували, ну, по суті, в цей віртуальний світ. Не знаю, як би складувалася ситуація і взагалі, чи була би холодна війна в разі такої геополітики, бо якщо судити стратегічно та логічно, в стратегічному плані Радянський Союз капітулював і ті території перейшли під юрисдикцію от німецького буферного такого країни, як Третій РЕЙХ. Але ми всі розуміємо, що союзники зможуть перемогти, тому Радянської Росії не буде. Не буде ні Радянської Росії, не буде, можливо, ні Росії соціалістичної, вона буде нова Росія, або відновлять кордони Радянського Союзу, це буде дуристика зі сторони союзників, щоб не дати Україні, Білорусі та іншим прибалтійським країнам незалежність. Мені вже самому цікаво, бо тому що я розсуждаю от уже тепер так, як розсуждає, от, по суті, можливо, той лідер тієї епохи, що робити із світом і як його побудувати після того, як паде Німеччина. Вона однозначно паде. Останній ривок нашої армії буде базуватися на тому, що я буду намагатися захопити Берлін. Малюємо лінію фронту, малюємо все, що можна зробити, щоб атакувати. На жаль, у нас немає авіації підтримки, немає людського ресурсу, немає флоту. Ну, флот у нас є, але він уже тепер в даних умовах безпорадний. Тому продовжується наше намагання повернути собі контроль над Берліном. Це останній приказ, наказ Адольфа Гітлера, ставка якого тепер знаходиться не в Києві, а десь у Москві, тому що Київ був знищений ядерним ударом. Ми видимо, що союзники тиснуть по всій лінії фронту, і тому, можливо, якби я взяв під контроль московський такий регіон і боровся вже на території Росії проти союзників, то ми б протягнулися довше. Ну, але це було нелогічно, тому що в нас немає виробництва, у нас немає логістики. І єдине, що може нас спасти, це марш, такий кидок на саме західно-німецькі території у Центральній Європі. Тобто саме на захоплення якраз то Берліна, його відновлення, контроля та всіма нашими маріонетками, можливе побудування лінії оборони швидкого довкола Берліна, поступове розширення життєвого такого пространства. Ну, але видимо, що американці, британці та їхні союзники, вони второпали цей план, поступово тиснуть і намагаються якомога швидше догромити Німеччину. Дуже розумний хід бота у даному випадку, він знову не рахується з втратами і, не дивлячись на те, що тиснемо, прориваємося ми на захід, Поки що це не є такі глобальні прориви, бо дивізій їхніх реально дуже багато. От реально, ну що казати, якщо у американців самих около 700 дивізій, у британців 400 дивізій, ну це навіть якщо б ми трощили їх як тарганів, все одно рано чи пізно вони десь підловлять нас, і так як вони зробили вже от таку підловку на Західному фронті, то ну, логічно воно. От дивіться, вони тиснуть на Україну, ми зняли от частину своїх військ, намагаємося прорвати до Берліна. Застрягаємо ми у Польщі, немає нагоди, от навіть до Варшави я не сказав, що дуже швидесенько я прорвався. Хоча я думав, що наш прорив буде набагато сильнішим та успішнішим. На це робилася ставка, але воно, на превеликий жаль, не оправдало мої сподівання. Листопад 1950 року говорить нам про те, що хоч і німецька армія просувається на захід, а союзники чудово розуміють, що хоче Гітлер у умовах даної геополітичної такого розкладу, який склався у нас, вони знають це і вони не дадуть йому це зробити. Не дадуть, бо прекрасно розуміють, що якщо Німеччина захопить Берлін та поможе, дійде хоча б там до Ростока, до Штеттінга, якого ми знищили ядерною зброєю, Понзаня і тому подібне, то це може бути продовження військового протистояння на десь 2-3 роки вперед. Чому так? Пояснюю, того, що ми станемо в глуху оборону і поступово будемо розширювати життєве пространство, відновлюючи контроль над територією Адольфа Гітлера, от Німеччиною довоєнною, тобто хоча б до 1936 року кордона. Ну а там Бог його знає, Гітлер може померти, як це було в ТНО, або ж дотягнемо ми до 62-го року чи 64-го року, він знову ж може померти, і потім його вже не буде нічого займати. Але війна, Друга світова війна, яка буде тривати ще 10 років віртуального світу, може стати катастрофою для світу, тому що втрати можуть перевалити десь в 100 мільйонів, ну десь буде мільярд, напевно, от з такими темпами, якщо я буду продовжувати тиснути британські та американські дивізії. Ну, не бай, як кажуть у нас на Закарпатті, побачимо те, що побачили, і ми видимо ситуацію такими очима, яка вона є. Союзники вже підходять до Києва, ми натомість змогли під Варшавою розгромити ворога, і недалеко залишається, щоб взяти Берлін. Але чим далі ми заходимо на Західний фронт, тим важче просуватися нашим військам. Кінець 1950 року він став тріумфальним для союзників, трагічним для Німеччини та німецького народу, але дуже хвилюючим для цілого світу. Но натомість союзникам удалося зробити те, що думав Гітлер, що вони не зроблять, перервати нашу логістику, взяти і зціпити невеличкими своїми частями великі німецькі дивізії, які рухаються на Берлін, І наш наступ захлиснувся. То, що тили підчищені, ворог дедалі нас оточує, де ми атакуємо, нас відкидають на 2-3 ділянки клітиночок, ну і тому от така в нас ситуація. Війна програна, дорогі мої друзі, і всім я вам файно дякую за те, що залишалися вірними нашому віртуальному нацистському такому рейхові, який дійсності боровся за майбутнє Німеччини, але лише боровся він за майбутнє Німеччини, тому що на всіх інших націй йому було начхати. 18 грудня 1950 року Великий німецький рейх остаточно капітулював, і такі країни, як Нідерланди, Франція, Норвегія, Данська імперія, Російська Республіка, Британська Індія, Нідерландський рейх, Сербська держава, всі вони роздерибанили нашу нацистську Німеччину. Італію поділили, французи собі відновили контроль над своїми територіями, Німеччина стала нейтральна, було звільнено безліч європейських країн, Україну вони чомусь не звільнили, Російська Республіка отримала території Радянського Союзу до моменту 39-го року, там до 40-го року. А це була дуристика, як я вам сказав, союзників, але так як Радянського Союзу немає і Російська Республіка стала республікою, ну але це все одно була дуристика, бо в умовах от сьогоднішніх реалій немає, так би мовити, от, друзі, холодної війни. І союзники могли відновити територіальну цілісність безліч історичних кордонів країн, що раз і назавжди би поклало край от таким міжусобицям. Німеччина стала причиною змін, але крах Німеччини став, по суті, гарантією кріпкого миру. Немає більше вже ворогів в Європі. От союзники будуть будувати, напевно, от свою економіку, відновлюватися після такої трагічної Другої світової війни. Та Німеччина, яка залишилася, має 83 дивізії, а це в районі більше мільйонної армії. І я впевнений, що навіть хоча ми являємося соціалістами, територія залишилася на момент 36-го року, навіть Австрію нам дали можливість включити в наш склад, це, ну, багато про що значить. Союзники побоялися, от, по суті, повністю анексувати чи роздербанити німецьку державу. Німецька республіка має реальну нагоду відновитися в цих умовах. Того, що, знову ж таки, після Другої світової війни ми маємо буферні зони багатьох європейських країн, і якщо би на 10 років ми би переоснастилися, перебудувалися і були би технології, мод, який розширює дерево технологій, ядерна зброя в Німеччині є, от, напевно, це стало ключовим, 12 ядерних отаких боєголовок, яких ми використовували, но, тим не менше, на карті Європи ми не зникли і стали доволі таки впливовою країною навіть після поразки Адольфа Гітлера у цьому нашому проходженні. Друзі, я всім вам файно дякую за перегляди, за те, що ви залишаєтеся вірним альтернативному каналові. Це проходження стало неймовірно крутим. Ми провели 7 чудових відеосерій по Другій світовій війні за німецький рейх із Січня 44-го року. Ви виділи все. Були моменти веселі, були моменти трагічні. На жаль, ми програли дану каточку, але ми виграли куди більше. Німеччина стала от результатом, от поразка Німеччини стала гарантією на багато, от, можливо, десятиліття, то й поколінь вперед, адже не буде протистояння радянського блоку і не буде протистояння НАТО, ОДКБ чи Варшавського пакту. Союзники остаточно перемогли і набили всім морди як і Радянському Союзові, так і нацистській Німеччині. Дякую всім за увагу, до побачення всім, нехай вам щастить, бережіть себе і ще побачимось.